Біда спіткала родину з Івано-Франківська. Мирославі Чорній поставили страшний діагноз – низькодиференційована інвазивна протокова карцинома молочної залози. Рідні витратили усі заощадження на придбання ліків, щоб повернути Марії Атанасіївні здоров'я, тому зараз, окрім моральної підтримки і щирої молитви, потребують фінансової допомоги. Наразі хвора жінка перебуває у Києві, де проходить додаткове обстеження і, незважаючи ні на що, продовжує боротися з важкою недугою. Якщо у вас є можливість допомогти і пожертвувати кошти на лікування Чорної Марії Атанасіївни і підставити своє плече родині заради одужання дорогої матусі, скористайтеся реквізитами, які бачите на своїх екранах. Додаткову інформацію ви зможете отримати, зателефонувавши до доньки хворої Марії за номером нуль дев'яносто вісім п'ятсот шість п'ятдесят сім сорок. Дуже розраховуємо на допомогу небайдужих людей і щиро дякуємо усім жертводавцям. Нехай береже вас Господь!